Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від сімнадцятого квітня. Ми сьогодні читаємо Євангелію від Марка, п'ятнадцятий розділ. Цей розділ розповідає про смерть Ісуса Христа на хресті. А в цьому розділі я зверну вашу увагу на тридцять восьмий вірш. У момент, коли Ісус помер, Марко пише тут, що завіса в храмі роздерлась згори додолу. Храм і храмове богослужіння юдеїв було переповнене символами. Починаючи ще зі скинії Мойсея, намету, який виконував функції пересувного святилища під час мандрування єврейського народу пустелею впродовж сорока років, люди засвоїли головну ідею храму. Храм – це є святе місце, де перебуває Божий Дух, з яким треба поводитися дуже обережно, щоб не спаплюжити святиню. У святому храмі також було, у самому святому розташовувалося місце, що називалося найсвятішим – святе святих, до якого навіть прислуга храму не могла заходити. А лише раз на рік, у день посту, спокути й покаяння, Йом-Кіпур, головний священик, первосвященик, заходив на декілька хвилин, щоби покропити кров'ю жертви, що була принесена за гріхи всього народу, і це повторювалось кожного року. Найсвятіше місце символізувало присутність Господа і було відділено від решти храму товстенною завісою заввишки десять метрів. Ця завіса нагадувала людям не лише про Божу присутність у храмі, але й про те, що люди є грішні і не можуть перебувати разом із Богом в одному приміщенні. І, бо між ними є нездоланна перешкода – людські гріхи, які не дозволяють людям наближатися до святого Творця. І ось євангеліст Марко підкреслює, що в момент смерті Христа, коли Ісус на хресті поніс покарання за всі людські гріхи і своєю кров'ю назавжди очистив нас від гріхів, то ця завіса роздерлася згори додолу, тобто сам Господь роздер її.
відчинив доступ до себе для всіх людей. Гріх, що раніше відокремлював нас від Бога, тепер видалений. Дорога до Бога відкрита завдяки жертві Христа. Про це в посланні до євреїв написане таке: «Брати, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса, новою і живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого священника в Божому домі, приступаймо зі щирим серцем у повноті віри». Сьогодні, якщо хтось і залишається без Бога і прямує до пекла, то лише через єдину причину – через свою впертість та гординю, через зневагу до Ісуса Христа, який ціною смерті проклав нам дорогу до неба, відкрив її нам. Ось давайте послухаємо тепер цей п'ятнадцятий розділ Євангелії від Марка. Євангелія від Марка, розділ п'ятнадцятий. Рано вранці первосвященники зі старшими, книжниками та всім Синедріоном вчинили раду. Зв'язавши Ісуса, повели й передали Пилатові. І запитав його Пилат: «Ти цар юдеїв?» А він у відповідь мовив йому: «Ти кажеш». А первосвященники дуже його звинувачували. Пилат знову запитав його, кажучи: «Ти нічого не відповідаєш? Дивись, як багато тебе звинувачують». Та Ісус більше нічого не відповідав. Тож дивувався Пилат. На кожне свято він відпускав їм одного в'язня, за якого просили. Був же один, котрий звався Вараввою, ув'язнений з бунтівниками, які під час заколоту вчинили вбивство. Натовп підійшов і став просити, щоби поступив, як і завжди. Пилат у відповідь сказав їм: «Чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв?» Тому що він знав, що через заздрощі первосвященики його видали. Первосвященики ж підбурили юрбу, щоби краще відпустив їм Варавву. Пилат знову сказав їм у відповідь: «То що хочете, щоб я вчинив з тим, якого ви називаєте царем юдеїв?» Вони ж знову закричали: «Розіпни його!» А Пилат запитав їх: «Тож яке зло вчинив він?» Та вони ще сильніше закричали: «Розіпни його!» І Пилат, бажаючи догодити людям, відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття.
Воїни повели його до середини двору, тобто в преторій, і скликали весь підрозділ. Зодягли його в багряницю, поклали на нього сплетеного тернового вінка і почали вітати його. «Радій, царю юдейський!» Били його по голові тростиною, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. А коли наглумилися над ним, скинули з нього багряницю і зодягли в його одяг і повели, щоб розіп'яти його. Примусили одного перехожого, Симона Киринейського, який повертався з поля, батька Олександра та Руфа, взяти його хрест. Привели його на Голгофу, місце, що в перекладі означає «череповище». Давали йому пити вино зі смирною, але він не взяв. І розіп'яли його, і розділили його одяг, кидаючи жереб, хто що візьме. Була третя година, як розіп'яли його. І написали його провину так: «Цар юдейський». З ним розіп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Збулося писання, що говорить, його зараховано до злочинців. Перехожі лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Овва, ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, зійди з хреста!» Так само й первосвященники між собою говорили й глузували разом із книжниками: інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлю, нехай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і повірили в нього. Розп'яті з ним також насміхалися з нього. Коли настала шоста година, темрява оповила всю землю до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус закричав гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані!» що означає в перекладі «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши те, казали: «Дивися, кличе Іллю!» А один, побігши, наповнив губку оцтом, прикріпив її до тростини і дав йому пити, примовляючи: «Чекайте, подивимося, чи прийде Ілля його зняти». Ісус голосно скрикнув і віддав духа. І завіса в храмі роздерлася надвоє згори додолу. Сотник, який стояв навпроти нього, побачивши, як він віддав духа, промовив: «Справді, ця людина була Божим сином». Були й жінки, які здалека дивилися, між ними Марія Магдалина, Марія мати Якова Молодшого та Йосії і Соломія. Коли він був у Галилеї, вони ходили за ним і прислуговували йому, і було багато інших, які прийшли з ним до Єрусалима.
Коли звечоріло, а була п'ятниця, яка перед суботою, прийшов Йосип, котрий з Ариматеї, шанований радник, який сам очікував Божого царства, і наважився піти до Пилата й просити тіло Ісуса. Пилат здивувався, що він уже помер, викликавши сотника, запитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, дав тіло Йосипові. Той купив полотно, зняв його тіло, огорнув полотном і поклав його до гробниці, яка була висічена в скелі, і до входу в гробницю привалив камінь. Марія Магдалина і Марія Йосієва мати дивилися, де його поховали. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для Нової України від сімнадцятого квітня. Ми читали Євангелію від Марка, п'ятнадцятий розділ. Дуже важлива книга, дуже важливий розділ, дуже важливі думки. Дякую за увагу. Нехай Господь благословить нас усіх. І нехай благословить Україну таким чином, щоб кожна людина могла б скористуватися цим новим шляхом, відкритою дорогою до самого Господа і жила вічно разом із Ним. А йому буде слава повіки. До побачення.